Всім привіт! Мене звати Іра, я дизайнер, кравчиня та швейний блогер. Сьогоднішній влог буде про українські викрійки, а саме про сукні. Як я вже говорила у своїх попередніх влогах про те, що мені дуже хочеться розвивати ринок українських викрійок. І хоча я вмію сама досить непогано моделювати, конструювати, але я не люблю це робити. Тому з задоволенням буду використовувати українські викрійки. І після того, коли я пошила три сукні по викрійкам українських майстринь, я ще раз переконалася в тому, що наші дівчата самі талановиті. І я думаю, що ще раз вам на практиці покажу, що так воно і є. Одразу скажу, що в цьому влозі я не буду шити, це буде більш такий влог про натхнення. Я зробила декілька підбірок схожих суконь, яких я пошила, і будемо просто надихатися і дивитися вже на готовий результат трьох українських викрійок. А вже кінець літа і, можливо, вже багато хто не буде шити для себе сукні, але так як моя відпустка припала на кінець літа, тому особисто для мене ці сукні дуже актуальні, а для вас, можливо, на наступний рік, коли ви будете думати, які ж сукні пошити, згадаєте про цей влог і, можливо, також отримаєте порцію натхнення. І розпочну я з сукні, яку насправді хотіла пошити дуже давно. Це, мабуть, перша сукня в українських викрійках, яку я взагалі побачила і подумала: вау, оце круто, оце рівень. І нарешті я її пошила. А це викрійка сукні Злата. Піддивилася я на цю сукню, звичайно, в Олі, пані Швець. Вона в неї є, наскільки я пам'ятаю, в декількох варіантах. Мені дуже сподобалася ця сукня з довгими рукавами в такій максимальній довжині. Але коли я підготувала тканину для цієї сукні, я зрозуміла, що на довгі рукава мені не вистачає. Тому я пошила цю сукню саме в такому оригіналі, в який він представлений на сайті. І скажу вам одразу, я не пожаліла, тому що настільки органічно ці рукава дивляться до силуету сукні, я просто в захопленні. Я вам трішки пізніше її покажу, але хочу сказати, що мені взагалі дуже подобаються сукні, у яких є такі вирізи у різних місцях. Вони можуть бути на талії, тут по бокам, можуть бути на грудях. І, знаєте, це завжди так грайливо, коли ти Ніби і не все показуєш, і залишаєш якесь таке місце для фантазій. Ви вже, мабуть, бачите, я показую вам підбірку зі свого Пінтересту таких суконь з вирізами. Мені дуже подобається такий варіант сукні саме з льна. Для своєї сукні я вибрала льон. Я точно знала, що це буде льон в шоколадному кольорі, молочний шоколад, гіркий, колір кориці. Тобто це було неважливо, але мені хотілося, щоб саме це була шоколадна сукня. У мене просто в голові є якийсь такий образ цієї сукні, який з часом я відтворю і вже покажу в своєму інстаграмі. Так як я люблю говорити про натхнення, я вважаю, що ця сукня буде ідеальна з джинсової тканини. І якщо зробити навіть там довші рукава, можна носити її буде і пізніше, тобто можна буде носити її восени чи весною. Як на мене, для цієї сукні краще обирати більш такі цупкі тканини, як я вже сказала, джинс, льон. Льон у мене, до речі, костюмний більш, такий він досить у мене цупкий, і він гарно тримає форму. І це додає всіх правильних лініях саме цьому силуету сукні. У саму викрійку я внесла декілька змін. Я порахувала, що мені не потрібно робити блискавку позаду, що я спокійно буду влазити в сукню. Тому я відмовилася від блискавки. І ще одну зміну, яку я внесла у викрійку, це те, що я дала резинку по лінії талії на талію від початку до кінця, тому що на самій викрійці вона тільки в області вирізу. Але мені здається, що краще дати на талію для того, щоб було красивіше прилягання. І, як на мене, вийшло класно. Ось так виглядає моя сукня, моя шоколадна красуня. Так вона мені подобається. Я ще, звичайно, в якихось образах з взуттям, з аксесуарами, в якомусь красивому місці для інстаграма зроблю якісь відео чи фотографії. А зараз вам просто покажу результат моєї роботи. Тканина у мене досить-досить така цупка і тримає форму, і завдяки цьому йдуть такі ось красиві фалди. І дуже класно тримається сукня в районі грудей. Я без бюстгальтера, так як в мене подвійна пілочка, нічого не видно, все красиво закривається, тримається. Резинка у мене йде по талії від початку до кінця. І ось так виглядає сукня.
І по задуму в цій сукні ще мали бути кишені. Але, чесно вам скажу, я не дуже люблю кишені в сукні, тому що я почну туди щось засовувати. А для мене сукня – це завжди про щось таке легке, елегантне і жіночне, а не про те, щоб туди щось засовувати. Наступна сукня, про яку мені хочеться розповісти, це сукня по викрійці Карини. Я вже раніше шила по її викрійці білизну. І зараз Карина випустила сукню Каліпсо. Я спочатку подумала, що це не зовсім мій силует, що я не ношу такі сукні, але подумала, що класно мати таку сукню у відпустку, тому що вона дуже проста, дуже легка і зараз вона дуже актуальна. І насправді ці сукні можна шити з абсолютно різних тканин. Це може бути, знову ж таки, льон, це може бути, знову ж таки, джинс, це може бути також сатин, шовк. І мені здається, що будь-яка тканина в цьому силуеті буде красиво виглядати. Спочатку я подумала, що пошию для себе однотонну сукню, але косою бейкою я оброблю всі зрізи якимсь контрастним кольором. Особливо мені подобається на комусь такі варіанти чорно-білих суконь, коли сукня біла, а окантовка йде чорна, або ж навпаки, чорна сукня і біла окантовка. Але я не дуже люблю білі сукні і не дуже люблю чорні сукні. Тому для мене такий варіант не підійшов, але я думаю, що для вас це може бути як якесь натхнення, тому що багато людей люблять чорні і білі сукні. Також я цю сукню бачу ще в горох. Колись моя мама, здається, це був перший курс, пошила для мене досить схожу сукню, чорну в білий горох. І це виглядало дуже красиво. Тому я думаю, що для цієї сукні також підійде такий принт. Непогано буде дивитися також полоска. Але для себе я обрала леопард. Тут, можна сказати, тренд на тренді. І сама сукня трендова, і самий принт. Спочатку я роздумувала, варто чи ні, чи це буде не занадто, але я подумала, що сама сукня простого крою, а принт такий активний. Тому я вирішила, що це буде красиве поєднання простої сукні у леопардовий принт. І яка я рада, що я це зробила. І як на мене, ця сукня у леопардовий принт виглядає ідеально. І якщо ви хочете для себе леопардову сукню, але обходити стороною леопард, То саме в цій сукні, мені здається, він виглядає дуже спокійно, дуже природньо та красиво. Щодо самої викрійки, зі змін я внесла, тільки додала ще 4 см до довжини. Мені хотілося зробити сукню трішки довшою. Більше ніяких змін я не вносила. Але є нюанс, мені досить складно одягати сукню, тобто я її одягаю, але я відчуваю, що вона так не дуже легко пролазить. По ідеї, у ній немає застібки. Тому обов'язково, коли ви будете шити по цій викрійці, ви все красивенько замірюєте метром, чи ви всюди пролазите, чи вам буде комфортно. Якщо не пролазите, то є варіант зробити блискавку або в боковий шов, або можна, в принципі, дати по спинці, або спробувати кроїти цю сукню по косій. Але я би радила, якщо кроїти її по косій, то брати тканину без еластану, щоб не утворювалися такі хвилі. Ось так сукня виглядає на мені. Дуже мені подобається цей силует, подобаються розрізи, подобається принт. До речі, це бавовна, це не сатин, не віскоза, це бавовняна тканина, але така досить легенька, не цупка, без еластану, 100% котон. І завдяки цьому сукня така дуже літня. До речі, тут також мали бути кишені, але я знову ж таки від них відмовилася і дуже цьому радію, тому що сукня не є така досить вільна, вона таке, як би я сказала, таке вільне прилягання, по крайній мірі на мені. Я брала 44 розмір, а він підходить під мої параметри. Мені дуже подобається. Теж зроблю класні відео, фото, щоб показати вже в образі повному. І третя сукня, про яку я сьогодні буду розповідати, це новий бренд викрійок, який створила Оля. Коли я побачила, що Оля готує першу колекцію готових викрійок, я запитала, чи є у неї сукні. Вона мені показала сукню, і я зрозуміла, що така сукня має бути в моєму гардеробі. Я взагалі дуже люблю Оліну творчість, вона красиво малює, в неї є різні майстер-класи. Я була впевнена в тому, що сама викрійка буде дуже класна. З цієї сукні можна робити дуже багато класних і цікавих моделювань.
І, до речі, саме тому я шию, зараз випробовую українські викрійки, українські сукні, тому що мені хочеться на основі цих суконь, на основі цих викрійок далі робити якісь моделювання і, швидше за все, я буду записувати час від часу якісь уроки для вас. Я давно хотіла сукню схожого силуету. Мені хотілося, щоб був акцент на талії, досить така пишна спідничка і об'ємні рукавчики. В саму викрійку я внесла деякі зміни. Я знову ж таки відмовилася від блискавки по спинці. Я все прорахувала і зрозуміла, що я спокійно влажу в сукню, і так воно і є, тому що на талії йде резинка, і я спокійно пролажу через верх у сукню. Крім цих змін, я ще додала підкладку по пілочці та додала підюбник, до якого пришила кружево. Я дуже давно хотіла сукню з таким подвійним низом, щоб був якби підюбник, і з підюбника виглядало кружево. У мене навіть є десь сторіс в інстаграмі, як я ще весною мрію про такі сукні. Плюс у мене є кружево, які я колись купила в Парижі на брокантах. Броканти – це такий блошиний ринок у такої старшої жінки. Я так розумію, що вона теж колись шила, і це якісь її такі красиві ексклюзивні залишки. Я в неї забрала всі кружева, які були. Цю сукню я бачу у двох варіантах. Перший варіант – це просто біла сукня. Така біла, базова, коротка, грайлива сукня. І другий варіант – це такий, як я пошила, у квітковий принт, але в такий ніжний, легкий квітковий принт. І хоча в Пінтересті у мене ці сукні збережені у таких досить яскравих кольорах, принтах, все-таки я б робила її таку більш легку, базову і не дуже яскраву. Цю сукню спокійно можна використовувати і як осінню викрійку. Її можна шити з якихось більш таких цупких тканин, а також можна шити з шифону і знову ж таки давати підкладку. І ще одне в Олі в задумі по поясу іде резинка 8 см, але я вже поспішала і просто не могла знайти резинку 8 см, тому я взяла резинку 4 см, і, тобто взяла дві резинки і зробила таку куліску 4 і 4.
Але мені довелося ще прострочити оцю резинку по половині на 2 см. Було досить складно зробити, коли сукня була вже зібрана. Тому все-таки краще використовувати резинку 8 см, пошукати, не лінитися, як зробила це я. Ось результат моєї сукні, такої грайливої, довжина така досить міні-міні, але мені хотілося саме для відпустки зробити таку коротку сукню. Як бачите, тут у мене йде підюбник із таким кружевом. Ось так. В цій сукні себе якось відчуваєш навіть якоюсь такою дівчинкою, легкою і грайливою, і ніби безтурботною. Ну що ж, на сьогодні це все. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. І буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете в коментарях, яка сукня вам сподобалась найбільше, яку плануєте шити, можливо, яку вже шили, можливо, поділитеся якимись своїми ідеями, враженнями і тканинами, які підходять під певну сукню. Це завжди дуже цікаво. Знаєте, коли мене вітали з днем народження, одна моя швейна подруга написала про те, що я як квіточка у нашому швейному гуртку. І мені насправді дуже хочеться, щоб у нас був якийсь як певний швейний гурток, щоб ми підтримували одна одну, щоб ми говорили компліменти, щоб ми надихали одна одну, щоб ми користувалися послугами одна одної. Тому що це дуже важливо для того, щоб розвивати наш український ринок, в тому числі і швейний ринок. Тому ще раз дякую вам за увагу і до зустрічі!